Ліхтар, від якого я нічого не очікував, але покористувавшись ним, він мені дійсно дуже сподобався і зацікавив своїми фішками. Привіт, EDC-шники, з вами Жовток, і в сьогоднішньому відео я розповім про Wuben G5. Це такий компактненький ліхтарчик, але який має прям дуже багато цікавих фішок і особливостей. Можете написати, що це все реклама, або вважати це рекламою. Мені, в принципі, без різниці, тому що дійсно ці ліхтарі мені надали безкоштовно. Офіційний дистриб'ютор написав, не хочете потестити. Я захотів взяти їх саме для відео про компактні ліхтарі. До речі, скоро вийде, підпишіться, щоб не пропустити. Але, як виявилось, це доволі цікава штука саме для окремого відео, тому і про неї сьогодні розповім. Як прийнято у подібних відеооглядах, зазвичай розпочинають з розпаковки. Як на мене, тут найцікавіше хіба що коробка, вона прикольно розкривається. А так, насправді, звичайна комплектація – це ліхтар, кабель для зарядки, ремінець, ну і кільце, щоб почепити його на ключі, хоча, як на мене, це вже зовсім не наключник, це просто компактненький ліхтарчик. А тепер давайте перейдемо вже до самого ліхтарчика, і я розповім спочатку про його фішки, різні цікаві рішення, а потім плавно перейдемо до його мінусів, вони, на жаль, також тут будуть. Тож давайте починати. А перше, що мені сподобалось, це його кольорова гама. Я попросив саме білого кольору, тому що, ну, воно, як на мене, дуже цікаво і сучасно виглядає. Достатньо мало ліхтарів саме у білому кольорі. Сам ліхтарчик, як мінімум, сам по собі за форм-фактору дуже незвичний. Оці всі граньоні грані, ну, якісь скошені, плюс оця поворотна голова, про яку далі розповім. Воно все формує такий дизайн, який дуже може бути специфічний, <laughs> але від цього він і гарний, як на мене. Мені насправді дуже подобається от nitecore EDC 23, там, тому що вони всі такі незвичайні, вони якісь кострубаті. Там, от, наприклад, ніж я собі Руйк обрав, він також увесь такий граньоний, ну, просто воно прикольно виглядає. І от цей ліхтарчик, напевно, з цієї ж точки зору також виглядає прикольно і цікаво, але 100% він не всім сподобається. Да, і, до речі, мені виробник надіслав ще і зеленого кольору, хоча я просив тільки білий, але, ну, знову ж таки, дякую, нехай буде. Тож, що цікавого, головна фішка цього ліхтаря – це, звичайно, його поворотна голова. І тут я б сказав так, що до цього форм-фактору я насправді скептично був налаштований, тому що не розумів, ну навіщо це потрібно, це взагалі просто ліхтар світити і все таке. А і тим паче були сумніви, наскільки воно буде гарно триматися, ця поворотна голова, вона маленька чи не відламається, якщо я її зачеплю, чи ще щось таке. Ну, тобто були якісь певні свої такі страхи суб'єктивні, ну, про що я думав. Але, як виявилось, цей форм-фактор прям дуже цікавий. І мені цей форм-фактор прям зайшов, тому що ну, це виявилось дуже-дуже універсально. Більше того, я навіть захотів спробувати і інші подібні ліхтарі. Я згадав відразу від fenix, його також замовив, але він виявився вже побільшеньким, ну і ця різниця, це вже у півтора рази. Вони все одно в одному класі, але все ж таки цей буде покомпактніше. Ну, це буде про відео про компактні ліхтарі, там ми все порівняємо.
Але цей компактніший, і він цим може бути навіть і цікавішим. До речі, якщо знаєте подібні ліхтарі з поворотною головою і в компактному корпусі, порекомендуйте в коментарях чи куди-небудь мені напишіть, буду вам прям дуже-дуже вдячний. А давайте перейдемо до його фішок і керування і всього, що вони тут наворотили. <laughs> Ну, по-перше, що у сумі з поворотною головою ми можемо якби налаштувати, куди він буде світити. І тут іще передбачений магніт і кліпса. Кліпса тут, до речі, трьохпозиційна, вона може бути як просто відтягуватись на торці, або можна повернути на одну із сторін, що насправді його перетворює в налобний ліхтар. Єдина умова, що якщо у вас буде картуз при собі. Ми надягаємо просто його на картуза, на козирьок, за кліпсу, і за рахунок поворотної голови ми можемо направити наше світло, куди нам буде потрібно. І це знову ж таки, чим мені сподобався цей форм-фактор, що робить ліхтар доволі універсальний. Ну а за рахунок магніту це теж також буде плюсом, тому що ми можемо примагнітити на якусь металеву поверхню, там для майстрів, для електриків, напевно, у щитову примагнітили, направили світло, воно нам освітлює, куди нам потрібно, і навіть можна робити типу аля якусь настільну лампу, чи, ну, коротше, його універсальність прям з-за цього суттєво-суттєво збільшується. Друга його фішка, напевно, основна, це його насиченість функціоналом. І тут, насправді, як на мене, трошки навіть з перебором, але про це далі. По керуванню. Тут цікаво реалізований, по-перше, порт зарядки. Тут є така шторка, яка його закриває, і водночас це прям трьохпозиційна кнопка. У неї є перше положення, це блокування. Тобто ліхтар повністю заблокований, вже сам точно не ввімкнеться. Це і зручно, і незручно, тому що, як на мене, просто double-click на кнопці для блокування може навіть буде трошечки зручніше, але, ну, прикольно, окрема кнопка нехай буде. Далі ми її трошки соваємо і переключаємо в режим світла. Далі, щоб нам увімкнути, у нас є ще кольосика і така бокова кнопка, на яку ми натискаємо, і ліхтарчик починає світити. Просте керування. Кольосиком ми самим регулюємо промінь світла, ну, тобто яскравість, від якогось там мінімального, напевно, чи від 1 люмена до 400, це турбо буде режим. По світлу, насправді, оці 400 люмен, що заявлено, це як і у всіх ліхтарях, турборежим, світить там хвилину-дві, потім скидує яскравість, і, знову ж таки, це непогано, якщо нам треба прямо світити, але я впевнений, що ви будете використовувати на робочому режимі. Це якраз 200 люмен, ну і там поступово воно просто буде понижувати яскравість. До речі, про автономність, у нього акумуляторчик 450 мАч, небагато, але й немало для подібного форм-фактору. Це щось от середнє між наключником і більш повноцінними ліхтарчиками, ну і, по суті, розмір такий же. Да?
Ну і третє положення — це ми повністю відкриваємо наш порт зарядки, ми можемо прям втикнути і в режимі зарядки використовувати цей ліхтар. Знову ж таки, для блекаутів буде корисно. З павербанком можемо там, напевно, 2 доби просвітити чи щось таке. Ну і у нас залишається саме кольосика. Тут також кілька функцій, і оце, напевно, буде... Ладно, то у мінусах ми згадаємо. Кольосика. Коротше, щоб ввімкнути, нам треба його просто раз натиснути. Щоб перемкнутися на додатковий діод, ми його затискаємо. І тут, як на мене, не зовсім потрібна функція. Ну, тут потрібно є це червоний діод. Зараз прокручу. Да, до речі, колір змінюється кольосиком цим. О, червоне світло. Воно є, тут 10 люмен, ну, в принципі, для чогось вистачатиме, для природи може навіть колись у палатку взяти такий ліхтарчик. Ну, я думаю, в принципі, згодиться, нормально. Але тут оці різні кольорові рішення, я насправді не знаю, навіщо воно потрібно, ну, хіба що для мене, для блогера, але воно достатньо таке слабеньке, ну, якусь фонову підсвітку аля зробити, ну, може ще десь використовувати. А, до речі, воно єдине, де тут ще корисне використання, це відображення як індикатор заряду, тобто там в залежності ми у вимкненому режимі затискаємо ось таким чином, і воно показує кольором. От у мене червоний колір, це він розряджений, там синій, це він там наполовину, ну і так далі. Тож, в принципі, кнопка нормальна, це плавне регулювання прикольно, RGB режим, ну, ладно, місця не займає, нехай буде, може комусь потрібно, як на мене, це із розряду UV світло чи лазера, щоб з котами гратися, ну нехай. Ну і ще, що у нас залишилось із фішок чи переваг, це повністю металевий корпус, а він тут повністю металевий. Якщо я взяв, наприклад, той же fenix, ну він там пластмас. І тут насправді є як і плюс, так і мінус. Ну, мінус — це трошки він буде важчий, а плюс — це те, що він не буде зношуватись, він більш, напевно, зносостійкий, ударостійкий. Ну, тут навіть заявлена вологостійкість. Єдине все, що не знаю, чи це з відкритим портом зарядки, хоча мені здається, що да, тому що я не скажу, що вона тут супергерметична заглушка. Тому, в принципі, це також плюс. Ну і він достатньо компактненький і легенький. Відносно легенький, 50 грам. Тобто у кишені буде гарно відчуватись. А, і ще, напевно, тут мінус буде саме в подібному рішенні, що пластик він не якби зацарапується, але не змінює колір, а це все ж таки фарбований алюміній, і може з часом, ну не може, а прям 100% таке буде, на гранях трошки позлазить фарба, але це практично в усіх ліхтарях подібних, які фарбовані, які з алюмінієвого корпусу зроблені. У мене навіть уже тут є ось такі коцки від кліпси, від того, що коли я її складаю, я просто ось так йорзаю, і воно трошки обкоцується. Але це нормальне старішення для подібних штук.
З фішками закінчили, і давайте перейдемо вже до його нюансів і мінусів, що принаймні я помітив. Перший мінус, я насправді здивований, чому про це не каже ніхто, принаймні з тих відео, що я дивився, це кліпса. Ну, у боковому положенні насправді тут все окей, вона відтягується, багато місця для тканини, ми можемо без проблем почепити його куди. А коли ми перевертаємо кліпсу саме у бокове положення, то можуть бути певні проблеми. Кліпса, вона достатньо невисокого профілю, на картуз воно одягається, все окей, я перевіряв, нормально. Але от на кишеню джинс, ну, можуть уже бути проблеми, тому що тканина у джинсах доволі товстенька, і кліпса вже просто, ну, не налазить. Да, і кого турбувало, чи стійка кліпса, вона насправді дуже стійка, мене це також питання цікавило. Ну, от її прям відламати доволі важко. Мені здається, що це прям неможливо, ну, можливо, звичайно, якщо задатись такою метою, але в цілому навряд чи щось станеться. Та якщо станеться, то гарантія 5 років, ліхтар навіть вони заявляють, не просто ремонтують, а міняють на новий, тому я б за це взагалі не переймався. Другий нюансик – це все ж таки, напевно, перенасиченість функціями. Теж RGB. Ну навіщо воно потрібно у реальному житті? Ну ладно, воно там для відображення заряду використовується, їсти не просить, місця не займає. Але от у цілому якесь користування, точніше звикання до його керування трошки обтяжливе, тобто треба трошки витратити час, щоб звикнути і розібратися, як <laughs> і що вмикається в цьому ліхтарі. І ще по керуванню, що мені все ж таки більше подобається, коли блокування double-кліком. А тому що тут окрема клавіша, і нам, щоб її розблокувати, цей ліхтар, треба трошки перехопити ліхтарчик, підвинути цю клавішу, ну і тоді ми вже користуємось, просто керуємо самим ліхтарчиком. Це не критично, це навіть зручніше, ніж на тих же найткорах EDC, да, яким я прям надаю перевагу. Але все ж таки double-click був би, напевно, трошки вдалішим варіантом. Тож ось так, якщо підсумувати про все, що я розповів, і загальне моє враження від цього ліхтаря, то ось що б я відзначив. З позитивних сторін це те, що він цільнометалевий, він, до речі, розбірний, що знову ж таки буде, напевно, плюсом. Він дуже функціональний, тому що поворотна голова плюс кліпса, плюс магнітне кріплення робить його, ну, прям супер універсальним ліхтарем, який і як налобник, і як настільна лампа, і все-все, про що я розповідав. Це прикольно, і як фанату EDC мені це сподобається. Ну і тим паче, якщо зважати на його ціну, а він коштує щось там в районі тисячі, трошки більше гривень, може ще, до речі, буде промокод, не знаю. Якщо виробник захоче, надасть, я його закріплю у коментарі, ну, користуйтесь, і там вже буде посилання. Ну і взагалі це доволі незвичайний ліхтар, що прикольно. Ну а з мінусів це, напевно, все ж таки не найбільший акумулятор, як я казав, кліпса, яка могла б бути трошки більша, хоча, в принципі, <laughs> мені вистачає, я у кишені на кліпсі його не буду носити.
а просто так кидаю. Ну і може складність ні, не користування, блін, як це слово називається? Керування. Складність керування, а точніше, треба до нього просто звикнути, тому що функцій багато, кнопок аж дві, <laughs> да, і треба до них звикнути. Ну а так, прям металевий, вологозахищений, всі фішечки є, і дійсно його можна розглядати як якийсь ліхтарчик, як мінімум, там, просто як другий, або просто навіть у колекцію, що доволі прикольно. Тож, а на цьому, напевно, будемо закінчувати відео. Підпишіться обов'язково на канал, тому що скоро вийде відео про компактні подібні ліхтарі. Я назбирав усі, які знайшов, ну, із цікавих. І це буде дуже цікаво і актуально. Ну і до зустрічі в нових відео, як мінімум, про ліхтарі. Всім пока!